Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль з трьохлітровим дизельним двигуном, з повним приводом. Автомобіль пригнаний з Італії, чотири ключі в комплекті, хороша лед-оптика. Автомобіль зі шкіряним салоном, шкіряне кермо, передній задній парктронік, клімат-контроль, регулювання режимів їзди, електроручник, повний мультируль, круїз-контроль, датчик світла, електроприводи сидінь, передні задні склопідйомники, ззаді шкіряний салон, є вентотвори для задніх пасажирів, світла стеля. В автомобілі є сервісна книжка, обслуговувався на хороших С Т О. Недавно після Т О заміна мастил всіх рідин. Приїжджайте до нас на більш детальніший огляд і тест-драйв. Кільцева п'ятдесят вісім. Чекаємо на вас.